Бхагавад-гіта, як вона є. Глава чотирнадцята. Три гуни матеріальної природи. Да? Ви вже трохи знаєте про гуни матеріальної природи, ми з вами на курсі про нього говорили. От, от я вам даю посилання тепер на перше джерело. От, і якщо ви послухаєте лекції духовних вчителів, вони там цю тему розкривають дуже глибоко. От, є дуже багато цікавого матеріалу. От, він дійсно корисний, варто його вивчати. От, воно багато чого пояснює, розумієте, багато чого. Ну, ну, також, як ми це використовуємо в ведичній астрології, ви знаєте. Да? Так, якщо ви, до речі, попали відразу на цю чотирнадцяту главу, на це відео, будь ласка, перегляньте в цьому плейлисті перше відео, перші хвилини, я там пояснюю, що ми тут за відео знімаємо і для кого вони призначені. От. Так, поїхали. Верховний Бог Особа сказав: і знову я сповіщатиму тобі, тобі неперевершену трансцендентальну мудрість, найкращу з усього знання, пізнавши яку всі мудреці досягли найвищої досконалості. Людина, людина, що просвітлена цим знанням, може досягти трансцендентної природи, такої самої, як і моя власна. І тоді вона вже не народжуватиме, не народжуватиметься під час творення і знищення, не загрожуватиме їй. Сукупна матеріальна субстанція, що її називають браманом, є джерелом народження, о сину Бхарати. І в цьому брамані я зачинаю всіх живих істот, даючи їм можливість з'явитися на світ. Оце е, у нас є третій, як же ж воно? Три відео, ті, що я вам записував, термінологія. От третє відео, от там якраз про ці от речі, то, що я вам давав, там більш детально розписано, там взятий матеріал з Бхагавад-гіти, як воно є, і з Шримад Бхагаватам. От, тут, тут, от бачите, оце я вже даю посилання на перше джерело. Слід зрозуміти, що всі ж, всі види життя о сину Кунті породжує лоно матеріальної природи, і що я батько, який дає сім'я. Матеріальну природу складають три гуни – благочестя, пристрасть та невігластво. І коли вічна жива істота входить у зв'язок з природою, о міцноруки Арджуна, ці гуни обумовлюють її. Тобто, дивіться, ви душа, отам процес зачаття, оце, то, що я вам показував, Пуруша, Пракріті, оці всі процеси, ось воно. О безгрішний, гуна благочестя, що чистіша проти інших, просвітлює і звільняє від наслідків усіх гріхів. Тих, хто перебуває під впливом цієї гуни, обумовлює відчуття щастя та знання. Е, ну це гуна у нас йде чого? Е, Благість, так? Модус пристрасті народжується з необмежених бажань та прагнень, о сину Кунті, і внаслідок цього втілена жива істота прив'язується до матеріальної кармічної діяльності. Ну, нам щось робити треба, нам, ну, якщо пристрасті нема, так ми нічого робити не будемо. Ну, тому що благість це все такі трансцендентні, все хорошо. От, ну, але треба якось рухатись. Ну, тому важливо все ж таки рухатися нам, і це якась, якась доля примісі пристрасті, вона потрібна. О сину Бхарати, знай, що гуна пітьми, що породжена з невігластва, причина омани всіх втілених живих істот. Наслідок цієї гуни – безумство, лінощі й сон, що зв'язують обумовлену душу. Бачимо, да? Ну, ну, ще раз кажу, всі три гуни потрібні, тому що пристрасть вона щось створює, благість вона це підтримує, а невігластво вона це руйнує. Ну, вони всі мають місце. Ну, от. О сину Бхарати, в гуні благочестя людина обумовлює щастя, пристрасть штовхає її до кармічної діяльності, а невігластво, покриваючи знання людини, прирікає її на безумство. Інколи гуна благочестя переважає, перемагаючи гуни пристрасті і невігластва, о сину Бхарати. Інколи гуна пристрасті перемагає благочестя і невігластво, а інколи невігластво перемагає благочестя і пристрасть. Так і тривається постійна боротьба за перевагу. Дію гуни благочестя можна відчути, коли всі брами тіла освітлює знання. <clears throat> Ну, до цього ж треба дібратися, бо деколи люди такі, все, я знаходжусь в гуні благість, все, от я вже став такий. Ну, то, що ти сказав, це ще нічого не означає. <laughs> У мене був період один в житті, коли я просипався в четвертій ночі, читав шістнадцять кругів Махамантру, строго дотримувався чотири регулюючих принципи, я в такому невігластві був, що це була катастрофа. Це, слава Богу, що наставники мене вивели з того стану. О провідник Бхарат, коли зростає вплив гуни пристрасті, розвиваються ознаки сильної прихильності кармічної діяльності, надмірних зусиль і непідвладних контролю бажань і жаги. Ну, це подивіться, як тренінги відбуваються по заробітку грошей. У-у-у, побіжали. Да? Ну, хорошо, треба, ну, <laughs> чуть-чуть треба деколи на поворотах тормозити, бо можна, можна вилетіти. Коли посилюється гуна невігластва, о сину Кури, тоді проявляється морок, бездіяльність, безумство та ілюзія. Якщо людина помирає в гуні благочестя, вона досягає вищих планет, чистих планет великих мудреців. Якщо людина помирає в гуні пристрасті, вона народжується серед тих, хто зайнятий кармічною діяльністю, а скінчивши життя в гуні невігластва, вона народжується в царстві тварин. Да?
Тобто, бачите, вибирайте гуну, в якій же ви живете. Ну, дуже важливо це робити. От, дуже важливо, от, щоб ми все-таки перебували, ну, максимально, скільки це можливо, в гуні благість. От, ну, пристрасть, примісь якусь вона має, все нормально, але ще раз кажу, важливо все ж таки, щоб ми якось знаходились в гуні, кажу, благість, пристрасть оця. Ну і поменше бути в невігластві. Невігластво, знову ж таки, ми повністю виключити не можемо. Справа в тому, що невігластво, поки ми готуємо їжу, це благість, це все чудово. Ну, пристрасть, верніше, да? Коли їжа готова, все, все добре, класно. Тільки ми першу ложку взяли, щось почали їсти, все, це включається невігластво. Ну, коли ми йдемо в туалет, це взагалі повне невігластво. Ну, але воно має місце, тому що, ну, якщо ми щось туди закидаємо, то десь залишки мусять виходити. Ну, так що це нікуди ми від того не дінемось, воно все має місце. Ну, значить, якщо воно є, значить воно має, має місце. Коли ми спимо, це невігластво. Ранок – це благість, день – це пристрасть, вечір – це вже невігластво, ніч – це невігластво. Але воно все має місце. О, тому ми не можемо цього викидати, поки ми живемо тут в матеріальному світі. Наслідки благочестивої діяльності чисті, про неї кажуть, що її здійснюють в гуні благочестя. Діяльність в гуні пристрасті веде до злигоднів, а діяльність в гуні невігластва до глупоти. Так, е, ну, саме краще це жити в гуні благочестя, благість, так? Пристрасть. Дивіться, чому дуже багато людей, які стараються заробити дуже великі гроші, вони падають. Вони падають, тому що е, занадто сильна пристрасть. Ну, пристрасть, ще раз кажу, якийсь елемент має бути, це нормально. Коли занадто сильно ми туди включаємося, то веде до злигоднів. Чому багато людей, які там так бігли, бігли, хотіли заробити, чи ще щось там, вони потім банкроти і там дуже печальні історії. Так, є таке. Тому важливо, ще раз кажу, все-таки побільше цю гуну благочестя включати в своє життя. З гуни благочестя розвивається істинне знання, з гуни пристрасті розвивається жадібність, а з гуни невігластва розвивається дурість, безумство й ілюзія. Ну, от, благочестя. Старайтесь бути в гуні благочестя. Маєте знання, як у вас є знання, у вас буде все решта. Ті, хто перебуває в гуні благочестя, поступово піднімаються на вищі планети. Живі істоти, які перебувають в гуні пристрасті, живуть на, зем... на земних планетах. Ті ж, на кого впливають бридка гуна невігластва, опускаються в пекельні світи. Коли людина з усією певністю бачить, що немає іншого виконавця будь-якої діяльності, крім гун природи, і знає, і знає Верховного Господа, трансцендентного щодо всіх цих гун, вона може досягти моєї духовної природи. Коли втілена істота здатна вийти за межі трьох гун, пов'язаних з матеріальним тілом, вона може звільнитись від народження, смерті, старості й завдаваних ними страждань, а також відчути смак нектару безсмертя ще в цьому житті.
Арджуна спитав: мій дорогий Господь, яким є ознаки людини, що піднеслась над цими трьома гунами? Як вона поводиться і як перемагає гуни природи? Верховний Господь сказав: о сину Панду, в кому просвітлення, прив'язаність та ілюзія не викликають зненависті, коли вони є, і хто не прагне їх, коли вони зникають, хто стійко, спокійно переносить усі перипетії будь-яких взаємодій матеріальних якостей, залишаючись безчуй... безучасним і трансцендентним, знаючи, що діють лише гуни, хто, заглибившись у самого себе, однаково ставиться до щастя і нещастя, для кого грудка землі, камінь або золото суть одне, хто однаково приймає бажане і небажане, хто стійкий, хто завжди вихваля... хто завжди вихваляють його чи ображають його, шанують чи зневажають, залишається врівноваженим, хто однаково ставиться як до друга, так і до ворога, і хто зрікся всієї матеріальної діяльності, про таку людину можна сказати, що вона піднеслась над гунами природи. Ну, ось маєте, от на кого можна рівнятися. Ну, ще раз кажу, слухайте лекції Шріли Прабхупади. Він там дійсно дуже багато чого пояснює, дає багато відповідей на ці запитання. Той, хто цілком присвячує себе відданому служінню є непохитний за будь-яких обставин, одразу ж підіймається над гунами матеріальної природи і досягає рівня брамана. А я є основою безособистісного брамана, безсмертного, нетлінного і вічного, який є істинним одвічним станом найвищого щастя. Так, це у нас кінець чотирнадцятої глави.